Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную намалювати ось таку українську хустку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу квадратної форми, простий олівчик, ватні палички, гуашеві фарби зелена, синя, червона та жовта, склянка з водою та пензлик. Спочатку беремо олівчик та малюємо велике коло довільної форми. Так, ось так. І по куточкам ми малюємо маленькі кружечки. Це будуть наші майбутні квіточки. Так. І також біля кожного кружечку ми домальовуємо з вами ось такі листочки. Їх буде по два біля кожної квіточки. Так. І остання квіточка. Все, олівчик нам не потрібен, ми його відкладаємо. Далі беремо пензлик. І спочатку нам потрібно замалювати наші квіточки, серединки. Беремо жовту фарбу, добре змочуємо пензлик. І спочатку по контуру вводимо обережно, не виходячи за краї, стараємося. І потім замальовуємо усю нашу серединку жовтим кольором. Добавляємо фарби і приступаємо до, можна водички, до іншої квіточки. Ось так. Ще замальовуємо. І цю знову додаємо фарби. Третя наша квіточка. Ось так. Також замальовуємо серединку. І зараз остання наша майбутня квіточка. Так, все, зараз зафарбуємо серединку. Ось так. Поки наша фарба жовта підсихає, ми вимиваємо добре пензлик, беремо зелену фарбу і намалюємо наші листочки. Їх також потрібно обережно зафарбувати. Спочатку по контуру, а потім і всерединки.
Якщо вам не зовсім зручно, ви можете перевертати аркуш паперу так, як вам буде зручніше. Не спішіть, робіть це охайно, обережно, щоб не вийти за контур, робота була гарна. Так, зараз ми вже скоро з вами закінчимо. Залишилось останнє наші листочки. Так, ще. Все, наші листочки з вами готові. Вимиваємо пензлик, фарба тим часом вже підсохла. Ми беремо з вами червону фарбу і будемо малювати пелюсточки. Дивіться, як ми це робимо. Прикладаємо і трошки протягнули. Знову приклали і притягнули. Приклали, ось притягнули, і у нас таких 5. Знову спочатку по бокам, потім ось так поруч і одна п'ята посерединки. Так робимо з усіма квіточками. Знову вам повторюсь, якщо потрібно, можна перевернути листочок. Добавляємо трішки, і зараз ми вже з вами закінчили. Все. І тепер по контуру нашому я зроблю ось такі, як пуп'яночки, начебто нерозквітлі квіточки. Ось так. Бутончики такі. Зроблю по всій лінії, яку ми малювали з вами кола. Ось так. Щоб було красиво і яскраво. Просто притискаємо пензлик. Все. Пензлик нам більше не потрібен. Зараз ми беремо з вами паличку ватну і синю фарбу. І будемо проштамповувати ягідки. Робіть це в довільній формі, де вам подобається. Забула трошки змочити зараз. Де вам подобається. Ось я роблю біля квіточок. Потім можна робити це між нашими пуп'яночками, нашими квітками, не розпустившимося ось так. Тут ось так. Чим більше, я так вважаю, тим гарніша і яскравіша вийде наша з вами хустинка.
Можете додати і іншого кольору, і зеленого, і червоного. Я ще ось хочу додати ось сюди. В куточки, мені здається, буде дуже гарно. Ось так. А ви вже фантазуйте самі. Ось яка робота у мене вийшла. Я впевнена, що ваші роботи будуть ще краще. Тож чекаю на фото у Viber групі. Бажаю вам успіхів та творчого натхнення. До побачення!